Так, до слова запрошую Людмилу Бондар, заступника директора департаменту, начальника управління адміністрування ПДВ Департаменту оподаткування юридичних осіб, яка висвітлить тему «Відповідальність платника при неподанні декларацій та які помилки не можна виправити за довоєнні періоди». Прошу вас, Людмило.
Вітаю, колеги. Сьогодні розглянемо це питання. Яка ж передбачена відповідальність платника за неподання, несвоєчасне подання декларації з ПДВ? Нагадаю, що всі платники податку на додану вартість зобов'язані своєчасно подавати податкову декларацію з ПДВ за кожний звітний період, в якому виникають об'єкти оподаткування, або у разі наявності показників, які підлягають декларуванню. Це вимога пункту 49.2 статті 49 Податкового кодексу України. Чому це важливо? По-перше, це збереження від'ємного значення в податковому кредиті наступних періодів. Положеннями пункту 49.2 статті 49 визначена можливість платника не подавати декларацію за умови відсутності об'єктів оподаткування або у разі відсутності показників, які підлягають декларуванню. Проте треба звернути увагу, навіть якщо у вас в звітному періоді відсутні операції з постачання товарів послуг та або з придбання товарів послуг, але при цьому є залишок від'ємного значення ПДВ, який підлягає включенню до складу податкового кредиту наступного періоду, платник податку зобов'язаний подати декларацію з ПДВ. Пропустити будь-який звітний період і не подати декларацію з рядком 21 не можна. Інакше ви в майбутньому можете втратити право на включення такого від'ємного значення до податкового кредиту наступних періодів. Тобто декларувати рядок 21 треба в безперервній послідовності звітних податкових періодів місяців. По-друге, за неподання або несвоєчасне подання податкової звітності передбачена відповідальність. Стаття 120 Податкового кодексу передбачає такі штрафи за неподання або несвоєчасне подання платниками податкової звітності. Вперше в розмірі 340 гривень за кожне таке неподання або несвоєчасне подання. Повторне порушення протягом року в розмірі 1020 гривень за кожне таке неподання або несвоєчасне подання. Протягом року означає 365 днів або 366 днів для високосного року з моменту винесення попереднього податкового повідомлення рішення контролюючим органом.
Для застосування штрафів за неподання несвоєчасне подання податкової звітності контролюючий орган проводить камеральну перевірку згідно з пунктом 75.1.1 статті 75 Податкового кодексу. Такі перевірки проводяться протягом строків, визначених статтею 102 Кодексу. Також це передбачено, в свою чергу, пунктом 76.3 Кодексу, тобто протягом 1095 днів з моменту вчинення порушення. Нагадую, що строки по статті 102 Кодексу були зупинені на час дії карантину по ковід з 18 березня 2020 року, на час воєнного стану до 1 серпня 2023 року. Тобто загальний період зупинки строків по статті 102 склав з 18 березня 2020 по 1 серпня 2023 року 1231 день. На цей період подовжуються строки статті 102 щодо глибини перевірки, тобто періоду, за який контролюючий орган може застосувати фінансові санкції. З відповідними роз'ясненнями можна ознайомитися в ресурсі ЗІР, категорія 130.06. Таким чином, на сьогодні камеральна перевірка щодо порушення строків подання звітності дістають періоди приблизно до липня 2019 року. Порушення буде зафіксовано актом камеральної перевірки, який контролюючий орган складає самостійно з дотриманням норм статті 86. І на підставі висновку вже акту камеральної перевірки з урахуванням розгляду заперечень за наявності виноситься податкове повідомлення рішення. Штраф має бути сплачений протягом 10 робочих днів з дня за наступним днем отримання ним податкового повідомлення рішення. Таким чином, ще раз наголошую, що неподання декларації з ПДВ може призвести не лише до застосування штрафів до платника, а й до серйозних фінансових втрат підприємства. Найбільший ризик – це втрата від'ємного значення. Тому податкова дисципліна – це один з ключових елементів успішної роботи платника податку. У нас продовження.
У вас все?
Людмила Михайлівна, доброго дня. Кузьміна Наталя Петрівна. Я продовжу на наступне питання відповідати. Які саме помилки не можна виправляти за довоєнні періоди?
Добре, дякую. Тоді об'являйте себе і посаду, щоб запис.